Хліб дорожчає на 3,5% пшеничної вищої якості на два першого гатунку. Основними причинами експерти називають подорожчання сировини і підвищення витрат на енергоресурси, більше про ціни. І не тільки на хліб. Розпитаємо Олега Пензіна, виконавчого директора економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Я вас також вітаю. День добрий, пане Олеже. Власне, за перші два місяці цього року в Україні подорожчав хліб вищий гатунок на майже 3,5%, Перший гатунок приблизно на 2%. Поясніть, будь ласка, причини зростання ціни. Ну, в дійсності перед тим, як ми з вами стали спілкуватися, ви назвали правильно основні причини. Це врожай минулого року, який був набагато менший ніж, наприклад, врожай 23-го. І е, однозначно це збільшення видатків на енергоносії, збільшення видатків на робочу силу. Тобто, дивіться, в чому є момент. Е, ми з вами абсолютно спокійно сприймаємо, може й не дуже спокійно, але слідкуємо за зростанням цін, наприклад, на борщовий набір та, на зростанням цін на е, крупи, на все останнє. але це все є елементи е, того врожаю, який ми з вами отримали у 2024 році. Аномальна спека, надзвичайна посуха привела до того, що ми з вами по зернових отримали мінус 10 мільйонів тонн. В Україні немає дефіциту однозначно, але ціна помольної партії, наприклад, на хлібопекарських підприємствах дійсно виросла. І коли ми з вами говоримо про зростання цін, воно в дійсності не є велике: 2% за 2 місяці, 3,5% за 2 місяці. Ну це так, хліб масових сортів зростає в ціні, але... Е, ну... Той самий боршовий набір зростає вище. І така ситуація однозначно продовжиться до е, літа. І, е, власне, від того, наскільки буде хороше літо, наскільки воно буде посушливе або е, ну, лагідне, буде залежати від того, буде залежати то, що буде з цінами і літом, і е, осінню поточного року. Ми є аграрна країна, і ми в реальній дійсності достатньо сильно залежні від погодних умов. А якщо ми з вами подивимося, що по суті зими цього року як такої і не було, і опадів небагато, і температурний режим, практично вся зима, була достатньо тепла. Це говорить про те, що цілком імовірно, що знову буде засушливе гаряче літо, і психологічно треба розуміти, що воно однозначно буде впливати на цінову ситуацію. Тому я думаю, що поки що на сьогоднішній момент нам немає дуже сильно за що ну, хвилюватися. Є ну, запаси зерна, є все останні, але треба розуміти, що цінова ситуація однозначно буде трошки погіршуватися як мінімум до літа. Це точно. Тобто, наскільки я вас зрозумів, ціни на хліб зростатимуть щонайменше до літа. Значить, дивіться, коли ми з вами уважно подивимося на ну практику, яка була минулі роки. У нас е, в середньому ціни на хліб традиційно зростають в погані роки, десь приблизно на 1,5-2% в місяць. Ну от найбільший показник в 2022 році у нас з вами ціна на хліб виросла на 21%. В хороші роки е, у нас ціна на хліб зростає десь приблизно на 0,5% 1 до максимум 12% за рік. Я маю на увазі хліб масових сортів. Тобто треба розуміти, що в будь-якому випадку йде подорожчання, але в залежності від того наскільки рік добрий, ціна на хліб або зростає в тих межах, які я сказав самого початку, або вона дійсно десь на 1% в місяць. Зараз ми маємо не дуже сприятливі показники, тому у нас з вами на певній категорії трошечка більше відсотка. На певній категорії хлібомасових сортів десь на півтора відсотка в місяць іде зростання. Воно таки і продовжиться. Тобто, треба очікувати, що приблизно до літа у нас хліб виросте ну в середньому десь на 6,5-7% в ціні, починаючи з січня місяця цього року. Це стосується всіх сортів, що то взагалі... це стосується масових сортів. Масових сортів. Дивіться, е наші хлібопекарські підприємства є достатньо серйозно соціально орієнтовані. І вони прекрасно розуміють реакцію суспільства на зростання цін на хліб. Тому, коли ми з вами говоримо про те, як формується вартість на хлібзаводах, вони іноді навіть е власне додаткові видатки, які потрібні е вкладати на хліб масової сотні, щоб ціна росла, перекидають на преміум випічку, на тістечка, на торти, на печиво. Таким чином, щоб ціна на хліб масових сортів росла не дуже сильно, якраз от таким чином вони забезпечують той соціальний підхід, про який я тільки щойно сказав. От погоджуюсь з вами, тому що теж був на великому виробництві на хлібопікарні, і теж саме вони казали, що от намагаються максимально зберігати мінімальну ціну соціальних сортів хліба. Так, пане Олеже, а що окрім хліба? Які ще продукти харчування можуть здорожчати? Та практично все я обичаю, <сіст> коли ми саме гореально ну, ну, слухайте реально. Причому у нас є абсолютні лідери росту, це дешевий сегмент нашої продовольчої корзинки. Це овочева група. Ну борщовий набір традиційний наш там ціни виросли значно більше, тому що. Ну, мінус трисотків картоплі ми зібрали в минулому році. І слухайте, такого ще власне не було, щоб в листопаді місяці, 24-го року, у нас же на полицях з'явилася імпортна картопля. У нас традиційно імпортна картопля коли заходить? Е, ну, от квітень та кінець березня, початок квітня, молода картопля з Єгипту і з Туреччини. Це вже молода картопля врожаю там поточного року. А там, а так сталося в 24-му році, що у нас. Імпортна картопля почала в листопаді заходити з Польщі і з Литви. Тому що нашого врожаю було не вистачати для того, щоб забезпечити ну, потреби українців. Тому ми зараз маємо ситуацію з картоплею, яка серйозно виросла, морква пішла вверх. У нас морква теж імпортна, вибачте, тепер присутня на ринку. Буряк, капуста. Тобто весь борщовий набір у нас виріс достатньо добре, там до 70-80% в середньому. А, наприклад, там картопля більше в двох раз виросла. Тобто, ця е, тенденція збережеться приблизно десь до е, червня місяця, доки в нас не з'являться перші поступлення з відкритого ґрунту з нашої території вже от е, борщового набору. Е, що стосується, наприклад, там огірків помідорів, ми традиційно маємо з вами. Парник в цей час він є дорогий, тому коли ми з вами оцінюємо перспективи. Вони в дійсності також є ну, в зростанні цін. Що буде ще рости в ціні? Однозначно, крупи ми побачимо невеличке зростання. Вже от ми чули з вами про гречку. Чуть-чуть. Що менше буде зростати, ну знаєте, є такі дослідження, які говорять, що чим ми з вами багатші, тим більше йому м'яса і молокопродуктів. Чим бідніші, тим хліба і картоплі. М'ясо в дійсності за рік виросло на 3% всього лише. По одній простій причині. Попит на нього не такий великий, зв'язку з тим, що ми з вами, ну, реально реальні доходи в нас впали, і ми більше орієнтуємося на дешевий сегмент продовольчої корзинки. Так що дорогий сегмент буде дорожчати не сильно. М'ясо, я не думаю, що сильно буде зростати хіба перед е, святами, перед великодними святами будуть готувати люди щось е, і однозначно виросте попит. А дешевий сегмент так він буде дорожчати до літа. Це точно. А щодо молочних продуктів, що буде? Як сезонність вплине? Ну Це. традиційно у нас зараз, традиційно, у нас з вами загальний обсяг молосорок молокосоровини виробляється менше. Після того, коли е, прийде весна в повному обсязі, і худоба буде вигнана на відкриті пасовища, тоді молокосоровина подешевшає і однозначно вона трошечка сповільниться в зростанні цін. Навіть дивіться, у нас реальне подешевлення, практично з нашої споживчої корзинки, буде літом, тоді коли реально подешевшає то, що буде надходити з відкритого ґрунту. Молоко сторона буде дорого, буде дешевше, і однозначно це призведе до того, що її молокопродукти будуть не так сильно дорожчати. Тому в даній ситуації, от нам дотягнути до передновки і тоді я думаю, що значно все подешевше. Будемо тягнути. Вибору немає. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам. Дякую. дня. Я нагадаю, це був Олег Пензін, виконавчий директор економічно дискусійного клубу.